Херсонська стабільність. І ще раз. Артилерія. Херсонська стабільність. Майже три роки російський окупант з лівобережжя тероризує херсонців за допомогою херсонської стабільності, артилерії, мінометів, танків цілий день, кожен день. Це жахіття якесь. І люди втрачають домівки, люди втрачають а, абсолютно все, що вони мають. Абсолютно. Все, що в домі... все, що в... знаходиться в домівці, документи, гроші, якісь цінні речі, одяг, все. Просто в один момент люди втрачають все. Залишаються просто зовсім без нічого. Люди вмирають, люди отримують важкі поранення, люди втрачають близьких людей. І, на жаль, це реальність в Херсоні. Херсон – це фронт. І людям кожен день потрібна допомога. І оскільки це вже три роки, майже три роки, то з кожним днем все більше і більше потребують допомоги, все більше і більше людей потребують а, твоєї підтримки. І до нас звертаються люди до безкоштовного магазину за базовими продуктами для життя. Це базові продукти харчування, базові продукти гігієни, ліки. Тобто в Херсоні немає роботи, люди не можуть заробити гроші, тому що якраз у нас є херсонська стабільність. Всі, бі-, всі бізнеси розтрощені, зруйновані. Херсонська стабільність, як артилерія, міномети, танки, нищить, нищить. І у людей немає роботи, у людей а, немає грошей, щоб забезпечити себе, забезпечити свою сім'ю. І якщо хоча б одна людина в сім'ї працює, це добре для всієї сім'ї, вся сім'я може жити. Але дуже багато сімей, які не мають роботи, тому що бізнеси розтрощені, тому що бізнеси закриті, люди повиїжджали з міста, і все. Люди просто кожен день виживають. Тому що, тому якщо в тебе є базові продукти харчування у великій кількості, до безкоштовного магазину кожен місяць приходить більше ніж тисяча людей. І це люди з червоної зони особливо, тому що у нас також є херсонська стабільність, артилерія, міномети, танки, і до того у нас є еф пі ві-дрони, дуже маленькі, швидкі, з камерою, з акумулятором, зі скидом, з вибухівкою, і скид одна, буквально одна секунда. І люди залишаються абсолютно без нічого.
в один момент. Тож, якщо в тебе є базові продукти харчування, гігієна, ліки в великих обсягах, дорослі памперси великих розмірів, пелюшки, будь ласка, пиши, пиши мені в особисті. Також дуже чудово буде, якщо ти можеш допомагати грошима. Тобто ми можемо купити в, в великій кількості багато продуктів і тим самим буде ціна менша. Тож, якщо ти маєш змогу допомагати херсонцям, допомагай, будь ласка, тому що у Херсоні кожен день це питання життя або смерті. По-перше, тому що у нас є як херсонська стабільність, артилерія, міномет, танки. І зараз це вже рік, вже рік життя в червоній зоні, де за тобою полюють російські еф пі ві-дрони, які чудово знають, що, що це людина, що це цивільна людина, тому що вони мають камеру, і вони чудово бачать, що вони роблять. Люди просто виживають, і тож люди помирають або через обстріл, або через дефіцит. Просто дефіцит у самому базовому, базових продуктів харчування, гігієни, ліках. І все, людина помирає. Тож, якщо ти маєш, маєш змогу, допоможи, будь ласка, жителям Херсону. Нам потрібні для безкоштовного магазину базові продукти харчування, гігієни, ліки або гроші. Дякую. Слава Україні! Героям слава!